Спільний проект «Як має виглядати шкільна читальна зала» роздумували впродовж кількох років вчителі Надвірнянської другої школи разом з учнями. Ремонти робили самотужки, а от усім потрібним начинням допомогли меценати. Тепер бібліотека, каже її завідуюча, має належний вигляд та готова прийняти усіх книголюбителів.
Шкільна бібліотека – це справді кабінет номер один, куди повинні перш за все йти діти. І від нас, від шкільних бібліотек, дуже багато залежить, як ми їх від першого класу привчимо користуватися літературою, привчимо тримати книжку в руках.
Відвідувачів бібліотеці не бракує, а от з книжковим фондом куди гірше. Якщо для учнів початкових класів проблем нема, то старшокласники потерпають від браку літератури. Проблема була і з оснащенням бібліотеки новітніми технологіями. Жодного комп'ютера тут не було. Перетворити шкільну книгозбірню та сучасну читальню допоміг благодійний фонд Юрія Дерев'янка. Його голова Володимир Грабовецький каже, це його рідна школа, тож допомагати альма-матер вважає своїм обов'язком.
Бібліотеці, в якій досі не було читального залу, нам потрібно допомогти. Тому ми обладнали читальний зал, це столи, стільці, стелажі для книжок, а також придбали сучасний комп'ютер і оргтехніку для того, щоб бібліотека вже мала, як то кажуть, завершений вигляд. Тому що книжка є книжка, але в сучасному світі без комп'ютера дуже важко обійтись.
Допомогу меценати відчули і в Пасічнянській загальноосвітній школі першого-третього ступенів. Тут проблема була з їдальнею. Завзятих поварів вистачає, от готувати смаколики для школярів було проблемно. Старі плити за 32 роки свого функціонування постійно виходили з ладу. Коштом фонду для їдальні придбали дві промислові електроплити. Тепер частують дітлахів не лише смачними обідами, але й запашною випічкою.
Дуже нагальна була потреба в заміні цих електричних плит для того, щоб нормально можна було готувати обіди і харчувати наших дітей.
Дозволяє випічки робити, і час економити, і багато страв готуємо. Оце все. Перше, друге, все, картопля, гречка, макарони, налисники, книглі, пельмені, вареники, воно все є.
На часі, каже директор школи Оксана Хімич, заміна третьої черги каналізації. На це потрібно 58 тисяч гривень.